Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Ми будемо розмовляти про геометричні фігури, згадаємо, які ви знаєте, та познайомимося з новою. Пограємо в гру геометричні фігури. Назвіть фігури, які ви бачите. В верхній смужці зліва направо. Що ви бачите? Квадрат, прямокутник, трикутник, круг та овал. Скажіть, а чим відрізняються фігури одна від одної? Як ви гадаєте? Так, кольором та формою. А чим відрізняються фігури, розташовані на верхній смужці, від фігур, які розташовані на нижній смужці? У квадрата, прямокутника та трикутника є кути, а у круга та овала кутів немає. Давайте порівняємо квадрат, прямокутник та трикутник. Для цього накладаємо трикутник на квадрат. Що ми бачимо? Скільки кутів у квадрата? Чотири. А у трикутника три. А тепер давайте порівняємо трикутник з прямокутником. Накладаємо. І що ми бачимо? У трикутника три кути, а у прямокутника чотири. А тепер порівняємо квадрат, прямокутник з кругом та овалом способом накладання. У квадрата та прямокутника є кути, а у круга і овала немає. Ми бачимо, що у квадрата і прямокутника чотири кути, але вони різні. Давайте порівняємо квадрат і прямокутник. Що ми бачимо? У квадрата всі сторони однакові, А у прямокутника сторони різні за довжиною. Ну а зараз, діти, ми познайомимося іще з однією фігурою, а з якою здогадайтесь. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не квадрат. Два трикутника вниз вгору. Змій в повітрі на просторі. Це прикраса ялинкова. Пахлава, хрустка, медова. Дзига теж як ромб верткий. Тістечко – це ромб смачний. Давайте скажемо разом. Геометрична фігура ромб. А зараз полічте, скільки сторін у ромба. Так, чотири. А скільки кутів? Теж чотири. Отже, у квадрата, прямокутника та ромба чотири кути. А як іще можна назвати ці геометричні фігури? Ці геометричні фігури – чотирьохкутники. Діти, наше заняття добігло до кінця. Давайте ми іще раз пригадаємо, про що сьогодні йшла мова. Так, про геометричні фігури. Ми їх сьогодні порівнювали, знаходили різниць, різницю і познайомилися з новою геометричною фігурою, якою? З ромбом. Молодці! Ну а на згадку про заняття та про геометричні фігури, щоб краще їх запам'ятати, пропоную намалювати геометричні фігури та предмети, схожі на них. Чекаю на ваше фото. До зустрічі!